Слов'янський міський центр зайнятості продовжує свою роботу. З 24 листопада служба переїхала до іншого приміщення на мікрорайоні Лісний та проводить там консультації. Також місцеві можуть звернутися у телефонному режимі.
Ми здійснюємо зараз консультаційні послуги кожного дня з понеділка до п'ятниці, з 10 години до 13 години у приміщенні колишнього управління соціального захисту населення, ще раз повторю, вулиця Батюка, 40, кімната 19.
Більша частина співробітників служби роз'їхалась через повномасштабну війну, проте фахівці працюють дистанційно.
Спеціалісти наші працюють, всі послуги, які ми можемо запропонувати, вони предоставляються, і послуги роботодавцям, ми контактуємо з роботодавцями, з безробітними, вони зі своїми кар'єрними радниками співпрацюють постійно у телефонному режимі на протязі днів.
З початку року до Слов'янського міського центру зайнятості звернулось більше 300 роботодавців. Вони пропонували місцевим різноманітні вакансії. Всього відкрили більше тисячі вакантних місць. Нині роботодавці хочуть найбільше бачити водіїв, листонож, операторів поштового зв'язку та швачок. Фахівці кажуть, що є попит і на роботи суспільно корисного характеру.
З листопада на території трьох громад створені робочі місця. Громади – це Слов'янська, Андріївська, Черкаська. Створено 48 робочих місць, працевлаштовано понад 100 безробітних. Які роботи виконують? Найчастіше це прибирання упалого листя, очищення, розчищення тротуарів.
Жителі, які хочуть знайти роботу або стати на облік як безробітний, можуть скористатися додатком «Дія». Також є доступна функція через чат-боти та через Google-форму на сайті Державної служби зайнятості. З введенням військового стану по всій країні змінилась і допомога по безробіттю.
То вона зараз на час військового стану призначається лише на 90 календарних днів. А чат-бот – це в телеграм-каналі Державної служби зайнятості Слов'янського міського центру зайнятості. Можна через цей телеграм-канал зареєструватися у службі зайнятості. Потім зв'язується кар'єрний радник з особою, яка подала документи на реєстрацію, і вже в подальшому проводяться консультації.
Завдяки місцевій службі зайнятості працевлаштували з початку року 978 жителів. Для консультацій звернутися можна за телефоном 219 00 або за номером 050 550 54 60.